Добрий день, шановні колеги. Я дивлюся, всі підключаються. Дуже вас раді бачити. Звичайно, що онлайн такому проходить у нас сьогодні наш вебінар. Підключаємося зараз. Так. Сьогодні тема нашого вебінару – національно-патріотичне виховання користувачів з досвіду роботи відділу, відділів обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. І сьогодні я, Ірина Василівна Резнік, завідуюча відділом обслуговування користувачів обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського, буду з вами спочатку спілкуватися саме в рамках нашого вебінару. Чат у нас працюватиме весь наш вебінар. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання протягом нашого спілкування, просимо вас залишати коментарі, будемо на них відповідати. Тож, зараз, я думаю, ми перейдемо до нашої презентації і будемо розпочинати наше спілкування. Тобто темою нашого вебінару «Національно-патріотичне виховання в бібліотеках», і саме зараз я вам представлю саме роботу нашого відділу, відділу обслуговування користувачів. Хочу розпочати нашу зустріч з вислову відомого педагога та письменника, нашого земляка Василя Сухомлинського. Патріотичне виховання – це сфера духовного життя, яка проникає в усе, що пізнає, робить, до чого прагне, що любить і ненавидить людина, яка формується, так говорив Василь Сухомлинський. І ось саме сучасна бібліотека – це не просто книгозбірня, а центр освіти, духовності, культури та інформації. Сьогодні перед бібліотеками постає дуже багато запитань, саме як зберегти і передати нащадкам усі ті кращі надбання національної культури, що були викликані протягом століть українським народом. Що треба зробити, аби й завтра лунала народна пісня, не всихала криниця народної мудрості та творчості? Які зусилля потрібно докласти, аби молодь не цуралася національного спадку? Адже звертання до традицій зовсім не означає це нехтування сьогоденням. Той, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього, так говорив Максим Рильський. Бібліотеки завжди були і залишаються центром збереження і розвитку національної культури, патріотичного виховання особистості. Патріотизм поєднує в собі любов до України, до свого народу, гордість за її минуле і сьогодення, готовність до її захисту від княжої доби, гетьманського козацького війська до часів незалежності, до Майдану, до Героїв Небесної Сотні та зони АТО.
Так, щоб я встигала за презентацією. Національно-патріотичне виховання – це популяризація літератури з даної тематики в бібліотеках, покликані забезпечувати формування у молоді стійкості, мужності, готовності до подвигу, до самопожертви, самопідготовки і до самовиховання, виховання почуття патріотизму, любові до нашої України, бажання відстояти її незалежність і соборність, наслідування кращих традицій. Складний процес національно-патріотичного виховання здійснюється за допомогою різноманітних форм роботи, вибір яких завжди залежить від змісту та завдань виховної роботи, вікових особливостей наших користувачів. Пріоритетну роль тут повинні саме відігравати активні форми, які стимулюють творчість, ініціативу, самостійне та критичне мислення і базуються на принципі багатосторонньої взаємодії. До активних форм належать різноманітні види дискусій, інтелектуальні ігри, різноманітні зустрічі, круглі столи, турніри, акції. Я думаю, ви це все також знаєте, також це все проводите. Проте і не слід нехтувати і традиційними різними формами роботи з книгою, а також її популяризувати. Застосування наведених форм громадянського виховання повинно формувати в особистості поведінкові норми, що включають у себе і вміння міркувати, й аналізувати, ставити запитання, шукати відповіді, критично та всебічно розглядати поставлену проблему, робити вже свої власні висновки, брати участь у громадському житті, здатність орієнтуватися і адаптуватися в нових соціальних умовах, захищати свої інтереси, поважати інтереси і права інших. Патріотичне виховання в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського проходить через комплекс різноманітних заходів, які направлені на національне, громадянське, моральне, родинно-сімейне, естетичне, правове, екологічне, трудове виховання і базується на національній історії, знанні та відстоюванні своїх прав, виконанні конституційних і громадянських обов'язків, відповідальності за власне майбутнє, добробут та долю країни. Бібліотеки відіграють важливу роль в інформуванні населення про різні історичні події нашої країни через пресу, через періодику, інформаційні технології. Всі найважливіші матеріали розміщуються на тематичних поличках, книжкових виставках, готуються до кожної історичної дати та постійно діючі стенди. Ось, наприклад, у нас постійно діючі стенди – це «Буремний час України», «Небесна сотня вирій полетіла», «Не дозволимо собою маніпулювати» та багато інших.
які ще, щомісяця поповнюються новими надходженнями. Виховання патріотизму – це невпинна робота по створенню у молоді почуття гордості за свою батьківщину, свій народ та шанобливого ставлення до історичного минулого, батьківщини і свого народу. Оце ми зараз я вам представляю на фотографії, ви бачите, у нас також до різних подій виставляються викладки, як періодики, книги, і ось саме Голокост, пам'ять та попередження. Ось у нас така виставка, яка висвітлювала саме цю тему. Щороку двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Саме в цей день проголошував, ну, це день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І саме з нагоди такого великого державного свята працівники нашого відділу організували та провели онлайн-зустріч. Це у нас був Кропивницький Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Під час такого скайп-спілкування студенти представляли свої навчальні заклади. Кропивницькі студенти свій навчальний заклад, із Кам'янського свій. І ось так вони переглядали, обговорювали відеоролик про історичні події в Україні. Потім е, вони спілкувалися між собою, і така онлайн-зустріч дала можливість учасникам обмінятися своїми поглядами на події минулого та обговорити майбутнє нашої країни. Така зустріч завершилася флешмобом, який називався «Ланцюг єдності». Що він мав на увазі? Тобто представники, учасники з нашої бібліотеки говорили голосно: «Ми українці, країна в нас єдина», взявшись за руки, утворивши коло, таке півколо. А учасники з Кам'янського, студенти, також це саме все робили, також взявши за руки, цю саму фразу говорили. І ось таке ми зробили як об'єднання наших міст, нашої всієї України. Це така була новинка в нашому відділі до скайп-спілкування. Думаю, ми таку традицію будемо продовжувати. Однією з найтрагічніших сторінок нашої історії є також бій під Крутами. Такій світлій пам'яті героїв Крут була присвячена інформаційна година «Крути. Наша слава, наша історія». Про ці події далекого зимового дня розповідав науковий співробітник обласного краєзнавчого музею відділу історії Прападущий Андрій Миколайович. Хочу сказати, що ми неодноразово запрошували співробітників обласного краєзнавчого музею на наші заходи, які саме стосувалися історичним подіям. І ось саме Андрій Миколайович звернув увагу на важливість такої теми саме для захисту держави як запоруки незалежності України. Були також проведені історичні паралелі між подіями початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та реаліями, які відбуваються в нас сьогодні, коли Україна знову змушена виборювати та захищати свою незалежність.
З метою висвітлення подвигу та виховання патріотизму, відзначення такого дня, як вшанування учасників бойових дій на території інших держав, стало також гарною традицією в нашому відділі обслуговування користувачів – це запрошувати ветеранів афганської війни на зустріч із нашими користувачами. І ось так своїми спогадами про пережите серед гарячих пісків Афгану поділився під час години пам'яті «Час і досі не загоїв рани» керівник Кіровоградської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Остащук Віктор Миколайович. Він розповів про ціну справжньої чоловічої дружби, про ціну взаємовиручки і взаємопідтримки. Віктор Миколайович наголосив, що усі свої знання ветерани повинні передавати молоді, виховувати в них дух мужності та нескоренності, не стояти осторонь подій, що відбуваються в нашій країні, адже нас усіх об'єднує прагнення жити в мирній та цивілізованій державі. В історії України багато трагічних періодів та подій. В наш час в історію війшла ще одна подія – це вже сьогодення, це Майдан, який змінив нашу державу, наш народ і все наше життя. Саме до Дня Героїв Небесної Сотні та Героїв, Героїв Революції Гідності у бібліотеці в нашому відділі було проведено музично-літературний реквієм «Небо Майдану». Ось ви бачите зараз на фотографії, дуже багато запрошених гостей було, виступали барди наші місцеві, виступали поети. Саме все було присвячено саме цій події, який саме присвячений був, щоб виховувати юних патріотів як справжніх захисників нашої вітчизни. Щороку також у нашому відділі між учнями старших класів проводяться всеукраїнські турніри юних істориків. Це відбувається в нас взимку, а також всеукраїнські турніри юних правознавців. Це в нас така традиція не в нас восени. Такі інтелектуальні змагання дали можливість учасникам продемонструвати свої вміння, аргументувати і захищати свою власну думку з приводу тієї чи іншої історичної події або наукової праці, працювати в команді. Організаторами турніри, турніру є управління освіти міської ради міста Кропивницького та Центр методичної та соціально-психологічної служби спільно з нашою бібліотекою, з нашим відділом. Щороку з нагоди Міжнародного дня рідної мови Бібліотекарі проводять різноманітні заходи для користувачів відділу. Так, цього року була організована інтелектуальна гра «Знавці рідної мови». Команди активно виконували різноманітні завдання. Гра була захоплюючою і цікавою. Дуже багато дізналися цікавого саме про мову. На завершення заходу було презентовано також виставку «Мова Калинова». У нас щоразу до різних заходів також ми презентуємо наші книжкові виставки, які ми готуємо. На цьому слайді це представлено захід, який відбувався, присвячений був аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме ця аварія торкнулася життя мільйонів людей. Під радіоактивне ураження потрапили території не лише України, але й сімнадцяти країн Європи. І ось вже третину століття світ намагається впоратися з важкими наслідками вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Під час такого комплексного заходу «Чорнобиль не має минулого часу» учнівська молодь Учнівська молодь дізналася про історію будівництва Чорнобильської атомної станції, про причини та наслідки катастрофи на даному об'єкті та важливість подвигу ліквідаторів цієї страшної аварії. Також було переглянуто документальний фільм невеличкий, його обговорювали потім, а також презентовано книжкову виставку. Також ще однією важлив, ну, важливим є донесення також до молоді і правди про Другу світову війну, про ті випробування, які випали на долю України, на долю нашого рідного краю та кожної родини. З метою гідного вшанування подвигу українського народу в Другій світовій війні, а також в зв'язку з відзначенням Дня пам'яті та примирення у відділі обслуговування користувачів щорічно проводяться заходи саме з даної тематики. І так було проведено інформаційну годину «День пам'яті, надії та примирення» для учнівської, а також студентської молоді. Науковий співробітник обласного краєзнавчого музею відділу історії також був запрошений Андрій Миколайович Пропадущий, познайомив учасників заходу зі сторінками історії періоду Другої світової війни. Розповідав про ну, такі цікаві факти і відповідав на запитання учасників заходу. Презентовано також було книжкову виставку. Також у відділі обслуговування користувачів вже є традицією проведення просвітницьких вуличних акцій до Дня Конституції України. Ось так у нас вона називається «Креативно про Конституцію», яка проходить у нас щорічно в червні. Ось ви бачите на фотографіях, такі різноманітні в нас локації, це і «Перевір себе», імпровізована контрольна з української мови, також, які перевіряла саме, чи вміють читати українською мовою, чи вміють е, виявляти російські слова, щоб відповідали саме українським. Також були в нас різні майстер-класи, вікторини, були, був у нас арт-розпис. Зараз прогортаю такі ось різноманітні. Також окремо діяла вікторина з історії та культури України. Креативна зона включала також творчі різноманітні завдання, малювання крейдою на асфальті, виготовлення жовто-блакитних квітів, розмальовки, арт-розпис долоньок державною символікою та багато іншого. Ще одна також у нас традиційна вже є вулична акція, яка присвячена Дню Незалежності України. Ми її проводимо також щорічно на вулиці. Так, на бібліотечному майданчику біля бібліотеки в нас лунали українські пісні і мелодії, а барвиста книжкова виставка «Панорама» «Єдина вільна неподільна» зацікавлювала перехожих і гостей. Ось ви бачите нашу презентацію книжкової виставки, наші фотозону, така фоторамка працювала. Так, ось майстер-класи, арт-розпис, такі різноманітні ребуси додали в цьому році, розробляли. Також перевірка на знання української мови, плетіння браслетиків також на символіка, перегляд книг. Ось такі фотографії. Також щорічно першого вересня у відділі обслуговування користувачів проходить перший урок для учнівської молоді. Він присвячений саме «Україна починається з тебе», а також з Україною в серці, де проводимо, розповідаємо дуже багато цікавого, різноманітного, саме що стосується нашої України. І презентуємо виставки. Так, ось так багато літератури сучасної, українських письменників, популяризуємо наші книги з фонду. Так, до Дня юриста представляли краєзнавчий калейдоскоп. До Дня козацтва ми проводили різноманітні заходи, презентували книжкові виставки. Ось ви бачите, також до нас завітали військовослужбовці, також студентська, учнівська молодь, різноманітні такі інтерактивні заходи відбувалися. Так, це все було до Дня козацтва. Так, протягом року у відділі Також ми тісно співпрацюємо з викладачами кафедри історії України. Ось зараз ви зараз бачите саме на фотографії, це е, представни, викладачі Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, це Вівсяна Інна Анатоліївна, також доценти кафедри історії України. Вони презентували, розпов... ну, проводили такий круглий стіл, де розповідали саме до про сторіччя Української революції. Було багато запитань від учасників. Ось викладачі виступали, відповідали на всі поставлені запитання. Ще в нас Вівсяна Інна Анатоліївна, викладач Центрального державного українського педагогічного університету, також презентувала свою книгу «Соборницька місія українських січових стрільців». Також було запрошено багато учасників, багато гостей. Про правопросвітницькі уроки в нас проходять дуже часто. Це «Я маю право», ми запрошуємо спеціалістів, запрошуємо фахівців, які розповсюджують інформаційні буклети, відповідають на питання саме з правової тематики. Щорічно до Дня міжнародної кампанії шістнадцять днів проти насильства також проводимо спільно з представниками Управління забезпечення прав людини Національної поліції України та Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області проводимо інформаційні години, які саме відповідають таким темам, як «Зупини насильство», «Захисти себе» та ну, «Ми проти булінгу». Так, ось запрошені наші гості, відповідають на запитання, буклетики роздають. Так, також все, що стосується національно-патріотичного виховання, в цьому році на початку, в лютому в нас працювала в відділі мандрівна виставка «На зламі». Також проводили дуже багато ми екскурсій. Вона висвітлювала вплив збройного конфлікту на сході України та долі цивільних громадян. Так. Також бібліотекарями відділу приділяється велика увага і популяризації пізна... національної культури та літературної спадщини нашого народу. Так, ми від... проводимо дуже багато різних зустрічей з письменниками нашого краю, літературні читання, поетичні батли, різноманітні презентації книг. І ось так ми презентували на початку року книгу Василя Левицького «Україн на зліт часів». Ось ви бачите зараз фотографія на екрані. Ось така вона, презентація була також інтерактивна, дуже така цікава.
Також презентували книгу Ольги Юхименко-Могильди. Дуже багато різних зустрічей у нас було. Я це так швиденько вже вам прогортаю, тому що час вже мій підходить до завершення. У нас буде зараз друга частина. Ось такий квантовий стрибок Шевченка. Ну, то сьогодення ставить перед бібліотекою важливе і невідкладне завдання – це виховати свідомого громадянина рідної землі, який володіє високою культурою, духовною, фізичною, досконалий, готовий до жити в громадянському суспільстві. Так, і зараз я щиро вам дякую за увагу. Надаю я слово своїм колегам з відділу абонементу.